З миром Божим хочу поділитися хлібчиком, відкровенням про те, що людина під благодаттю, віруюча людина під благодаттю, під Святим Духом не грішить, народжений від Бога не грішить. І якщо ми віруючі і грішимо, то щось в нас поламане, або щось проблема з серцем, або з нашим мисленням, або ми просто не відкриваємо Біблії, Слова Божого, не приймаємо його в серце, а щоб в серце Слово Боже входило і нас було розуміння Божих законів, Божих приписів, Божих настанов, щоб виконувати волю Божу, то потрібно каятися, очищати своє серце від гріхів, від того гріховного світу, від брехні, щоб звільнялося місце для Слова Божого, щоб ми погружалися в покаяння в Отця нашого Небесного, в любов, погружалися в Слово Боже Ісуса Христа, істину, бо Ісус Христос прийшов облічити цей світ про гріху, о правді і о суді, про суд. І щоб отримати Святого Духа, щоб ми проповідували, ділилися відкровеннями, щоб людські серця мінялися, щоб вони наверталися до Бога, щоб допомагати ближнім друзям, щоб вони теж спасалися, щоб ми, як віруючі християни, виконували волю Божу, спасали людські душі. Амінь.